Усім привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на нашому каналі про Швейцарію очима українців,
І ми продовжуємо розповідати вам про те, як складається наше життя за кордоном. Сьогодні покажемо вам місто Сьйон.
в якому ми прожили аж цілих чотири дні.
Тож, якщо вам цікаво, заварюйте кавусік чи то чайок та всідайтеся зручніше. У місто Сьйон ми потрапили з військової бази, яка знаходиться в іншому кінці Швейцарії в місті Бюре. Сьйон – це адміністративний центр кантону Валє і одноіменного округу Сьйон. Це найсонячніше місто в Швейцарії та регіональний центр виноробства. Та одразу зазначимо, потрапили ми сюди випадково. Адже під час співбесіди нас запитували, чи є місто або кантон, де б ми хотіли жити. Ми ж довірилися Всесвіту та відповіли, що нам не принципово. Єдине, про що я попросила, так це направити нас в південні кантони Швейцарії, адже син дуже часто хворіє на респіраторні захворювання. І, дякувати Богу, нас у цьому плані почули. Ми жили в міні-отелі для кандидатів на отримання статусу біженця. Відео там ми не знімали, адже нам здається це трішки неетичним. Але ось фото, які є на офіційній сторінці цього закладу, та відео з неймовірним краєвидом із нашого балкону. Ми щиро вдячні усім, хто нам допомагав в цей період нашого життя.
А ми повертаємося до міста Сьйон. Це невелике місто з багатою культурою, околиці якого можна досліджувати і взимку, і влітку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році тут мешкало всього тридцять чотири тисячі сімсот десять осіб. До речі, у кантоні Валє дві офіційні мови – французька та німецька. На них видаються газети та дублюються офіційні документи. Жителі в нижньому та середньому Валє розмовляють зазвичай швейцарською французькою, а у верхньому Валє – діалектом німецької. Мешканці малих долин спілкуються на місцевих діалектах, які називаються патуа. У курортних містечках та на гірськолижних станціях кантону часто розмовляють англійською.
Але знаєте що? Я дуже хвилювалася з того приводу, що нас можуть відправити в німецькомовну частину Швейцарії, адже я цю мову ніколи не вивчала. Інша річ – французька. Вона була моєю улюбленою в студентські роки, тож мені просто потрібен час, щоб її згадати.
А нам з Нікітою вивчити. До речі, в путівниках зазначають, щоб туристи у подорож кантоном Валє брали з собою і гірські черевики з непромокаючим одягом, і сонячні окуляри з кремом від засмаги та купальним костюмом. Адже погода тут може змінюватись дуже часто. І це дійсно так. Зранку лежить сніг, а вже в обід тепло і світить сонечко.
А тут я вже задовбала всіх своїми зйомками. Ну що поробиш, коли кожен момент хочеться зафільмувати. Сьйон, як ми вже говорили, знаходиться в центрі одного із найважливіших виноробних регіонів Швейцарії. Фандан – місцеве біле вино, широко відоме. Щоб мати змогу зрошувати виноградники та поля у сухій та сонячній долині, довелося створити систему іригаційних каналів на гірських схилах. Ви подивіться тільки на цю гліцинію, вона неймовірна, як і все навколо. Її запах – це щось, і вона росте по всьому місту. Краса така, що мій телефон я навіть не вимикала, коли ми виходили на прогулянки.
Мам, смайлик. Вот, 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 смайлик, смайлик. Дивись, мам, вниз.
Бачу, зайка, бачу.
Смайлик. Смайлики тут літають біля квіточок. Що за двірка? А?
Да, прикольно. О, мені здається, ми тут уже ходили.
Лиманся.
Треба подивитися буде, що це.
Да, як чилі. Десь як лічинки.
Да, як личинки.
Або гусениці.
А покажи.
А, ну як личинки.
Це типа центральна площадь, здається, да?
Вот, мені, кстати, ми тут уже колись ходили. Чуєш?
Да. По суті, Сьйон є ідеальною відправною точкою для дослідження Валє влітку або для того, щоб провести канікули на одному із сусідніх лижних курортів або біля термальних джерел. Взимку Сьйон надає легкий доступ до лижних курортів Анзер, Кран-Монтана, Чотири долини та Валь-де-Рен. А зараз на відео ви бачите замок Торбійон і замок Валерія. Тут, у цьому місті, минуле й майбутнє дуже легко поєднуються. Замок Торбійон збудовано наприкінці тринадцятого століття, і ми сподіваємося, що у нас з'явиться час та можливість піднятися та роздивитися ці споруди зблизька.
Бачу. Це які вони пумпуськи. О.
<laughs>
Вон, бачиш, такі колючі малесенькі.
А ростуть великими.
Ага.
Цікаво, що це таке?
Давай, іди.
Хоч познімай, знімай.
Звісно, хочу познімати.
Ти, мостик, мостик, мостик. Бачиш, ну то есть, типа, можна гуляти.
А, бачу.
Отут можна отак круг даже накидати. Бачимо, ось теж впадає в нього.
Угу.
Жаль, конечно, чарушка розбита, але ще так
Водичка. Це, мабуть, з того каналу, де ото ми кафе.
маленький
Да. Обережно, зайка. Так.
Яка старенька площадка.
Шишечки маленькі. Покажи.
Синенький журнал.
Угу.
Тю.
Липкенькі, ще їм треба часу, щоб висохнути, ну да.
В смолі?
А так вони дуже гарні. Ой! Он, бачиш, які?
Смоле.
В смолі.
Да, бачиш, смоли багато ще.
Ну так.
Давай. Оп. <laughs>
Наче дня, ну типа, дуже, дуже, видать,
Якийсь червоний мурав.
Сухі?
їй погано, да. Прям, ну, дуже наче сухі. Прям вони ж і на дереві, бачиш, які от похолдані.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Угу.
Типа місточок коричневий, ото він, мабуть.
Ось дивіться, які дерева в Швейцарії. Ну це взагалі. Це ж надо. Такий сильний вітер. Опс.
Пташечка мамі, маму підвела, да?
О, давай по мосту чорному.
Зараз, шишечки.
Давай по мосточку.
Ми гуляли по місту і не вірили, що ми в Швейцарії. Якщо чесно, то й досі не віримо, що зважилися на це.
Пішли на місточок? Давай.
Адже дуже важко змиритися з думкою, що ти далеко від дому, що не змотаєшся на свята до батьків, що вдома нас не зустрічають наші котики-муркотики, що все життя залишилося за дві тисячі кілометрів від нас. Та ми раді, що переїхали і зараз можемо насолодитися тишею та спокоєм. Нам цього дуже не вистачало. Ми маємо змогу прийти до тями та трішки привести до ладу нервову систему. Тож живемо тут і зараз. А завтра буде новий день, нові досягнення та відкриття. А ви залишайтеся з нами. Якщо вас цікавить якась інформація, пишіть в коментарях, ми з радістю будемо відповідати. Бажаємо всім гарного дня, дякуємо нашим захисникам та захисницям. Все буде Україна!
Україна!